Всім привіт! Це канал «Навколо Спорту». Мене звати Костя. І сьогодні ми з вами обговоримо найяскравіші, найцікавіші, найактуальніші та найгарячіші спортивні події за останній час. Поїхали! Загалом, ми з вами не бачились дуже і дуже давно. Я, якщо чесно, надзвичайно е, суму, сумував за цей час. Я дуже сильно нервую, тому що той марафон, який був під час Олімпіади, він був настільки шалений та скажений, що зараз якось настільки незвично повертатись до цього, до цього всього, але, але дуже багато новин обговорити є, що нові перемоги Лузан та Магучих, другий світовий рекорд за місяць Дюплантіса, чемпіонат світу з біатлону влітку, що е, державні нагороди для українських олімпійців, і це просто одна частина того, що ми з вами сьогодні обговоримо. Я сумував, я радий вас вітати на моєму YouTube каналі та поїхали! Отже, перше, з чого я хотів би розпочати, це з подяки моїм любим підписникам. Я сподіваюся, що ви за мною сумували. Е, я дуже радий, що ви зі мною є. Якщо ви ще не підписані на каналі, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео. Якщо вам воно не сподобається, можете вподобайку в кінці забрати. Та обов'язково поділіться в коментарях, чи сумували ви за мною. Я сумував дуже і дуже сильно. Отже, з чого ми розпочинаємо? U S Open. Теніс. Останній турнір Великого шолому стартує вже, вже, він вже стартував. В нас рекордне представництво українських спортсменок. дві тисячі двадцять четвертий рік, він дуже насичений на всіх турнірах Гранд-слему для українок. У нас було рекордних вісім спортсменок на Вімблдоні, сім на Australian Open та ось сім спортсменок на U S Open. Обличчя в нас ті ж самі. Наші лідери Марта Костюк, Еліна Світоліна, Даяна Ястремська, Ангеліна Калініна, Леся Цуренко. Е, хто в нас ще? По захищеному рейтингу Катерина Бейндель та вже подолала кваліфікацію Юлія Стародубцева. сім сім спортсменок. Е, наші тенісистки американську серію пройшли досить, скажімо так, посередньо. У нас були непогані результати, але прям супер топових яскравих перемог в нас не було. Тому сподіваємося, що саме на U S Open е, в нас все складеться. У нас є дві сіяних, це Марта Костюк та е, Еліна Світоліна, звісно ж. Тому я буду спостерігати обов'язково, обов'язково за всіма тенісними матчами, що як буде відбуватись. В перший змагальний день в нас вже буде шість українок, це буде просто ого-го. Тому будемо тримати кулаки за наших тенісисток. Які мої прогнози? Важко сказати. Там зараз за цей період відбулись скандали в чоловічому турі. Хто чув, що в Сіннера там були провалені дві допінг-проби, що там щось... Ой, коротше, нас, насправді це настільки все заплутано. Отже, мої прогнози, що я думаю, в жіночій сітці я Вболіваю, звісно ж, першу, в першу чергу за наших українок. За кого я буду ще вболівати, це Іга Швьонтек по традиції. Ем, за Коко Гауф не буду вболівати, бо вона в третьому раунді, мені здається, може зустрітися зі Світоліною, що не дуже добре, тому за неї я не вболіваю. Ем, хто може здивувати нас в цьому турнірі? Мені здається, це чешка Носкова, яка щойно виграла турнір у Мексиці, дев'ятнадцятирічна, але побачимо. В жінок я вболіваю за українок та за Швьонтек. В чоловіків я вболіваю, хм, за кого ж я вболіваю? Ма- мабуть, до речі, за Руна з Данії, тому що якось в нього не, не складаються останнім часом турніри. Та давайте так по традиції за Карлоса Алькараза. Пишіть в, в коментарях, чи будете ви спостерігати за U S Open та за кого ви будете вболівати. А ми рухаємось з вами далі. Переходимо з вами до новин веслування. Стартував, та вже точніше продовжується, та вже і завершується чемпіонат світу з веслування. Наша українка Людмила Лузан, наша каноїстка, здобула золоту нагороду на дистанції п'ятсот метрів. На жаль, це не є олімпійська е, дистанція, тому Людмила, до речі, до речі, вже виборола своє четверте золото з чемпіонатів світу. Тому після Олімпіади вона не зупиняється, на досить хорошому ходу продовжує змагатися. Також золоту нагороду виборола ще одна українка Людмила Кукліновська, яка здобула свою перемогу на дистанції двісті метрів в каяку одиночці. І зовсім там трішки, там менше секунди, там нуль цілих сім десятих, вона перемогла нейтральну росіянку. Тому українки мол-, мол-, молодці, не розслабляються, всі ще в такому е, змагальному тонусі продовжують виступати. Молодці. Рухаємось з вами далі. Переходимо до новин легкої атлетики. В легкій атлетиці прод-, сезон, до речі, ще якраз таки прям на, на ходу в нас продовжується етапи Діамантової ліги. Що ми маємо за цей період? Ярослава Магучих здобула перемогу на етапі Діамантової ліги у Лозанні. Перемогла вона там з, з результатом один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів. Е, Ірина Геращенко, наша бронзова призерка Олімпіади, посіла там п'яте місце з результатом метр дев'яносто два. Бронзовий призер Олімпіади в Парижі Михайло Кохан здобув срібну нагороду на етапі Діамантової ліги у Сілезії. Наш український спортсмен показав результат сімдесят дев'ять метрів та вісімдесят п'ять сантиметрів та поступився тільки олімпійському чемпіону з Канади. Тому наші прям олімпійці не втрачають форму, продовжують здобувати круті результати. Молодці. Також наш український стрибун у висоту там же ж здобув теж бронзову нагороду. Він показав результат два метри двадцять дев'ять сантиметрів. Переміг там, до речі, італієць Джанмарко Тамбері, для якого просто Олімпіада видалась дуже-дуже провальною. Але тим не менш ми вітаємо нашого Дорощука з бронзою, ми вітаємо Тамбері з перемогою. Та що ще такого в нас відбувалося в легкій атлетиці? Там же ж просто невгамовний Дюплантіс встановив другий світовий рекорд за місяць після Олімпіади, де він показав шість двадцять п'ять, він вже оновив ще раз свій свіжий світовий рекорд та показав результат шість метрів двадцять шість сантиметрів, де його межа Незрозуміло. шість тридцять, шість сорок, скільки буде пригати цей просто е, юний обдарований спортсмен зі Швеції, незрозуміло. Але це дуже круто популяризує спорт, популяризує стрибки з жердиною, тому Дюплантіс молодець, прям дуже крутий такий мотиватор, мені здається, для Магучих, щоб вона не зупинялась теж на своєму рекорді два десять, а стрибала все вище, вище і вище. Тому Дюплантіса ми вітаємо з черговим, яким, здається, одинадцятим світовим рекордом. Він молодець. А ми що? Рухаємось з вами далі. Літній чемпіонат світу з біатлону. Так, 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 так. До зимового сезону в нас ще залишається зовсім небагато часу, тому наші спортсмени прийняли участь в літньому чемпіонаті світу з біатлону, який проходив в Естонії. А, наші спортсмени показали досить хороший результат. Тріумфатором серед юніорів став Віталій Мандзин, який, як на мене, він трішки вже засидівся по юніорах. Він якось прям, мені здається, все це. Він же з зими вже точно вже переходив в дорослий біатлон. Але я би хотів, щоб він ще швидше почав там виступати, тому що дві золотих нагороди він здобув і в спринті, та в гонці переслідування серед юніорів. Класний результат однозначно. Але, але я би хотів, щоб Віталій вже переходив в дорослий біатлон, тому що є багато юних спортсменів, е, ще молодших за нього, які вже давно виступають в еліті е, світового біатлону взимку. Віталій трішки засидівся в юніорах. Це моя особиста думка. Е, я би хотів, щоб його вже також одразу, як в свій час сестер Семеренко ще з дев'ятнадцяти років вже пускали на етапи Кубку світу, чемпіонати світу. Вони в двадцять років вже були в Остерсунді, здобули бронзу дві тисячі восьмого року. Тому я за те, щоб Віталія одразу прям повністю так окунали в е, все, що відбувається на дорослому рівні. Тому Віталій молодець, ми його вітаємо просто з грандіозним успіхом на цьому чемпіонаті. Бажаємо йому класно перейти ось цей рубіж з юніорського біатлону в дорослий, та щоб він на дорослому рівні показав свої класні результати. Що ми ще маємо? В суперспринті, це відносно новий вид біатлону, також ми маємо дві медалі. В нас переміг Дмитро Підручний, наш лідер, наш капітан чоловічої збірної, та срібну нагороду тут теж здобув український спортсмен Артем Тищенко. В дівчат прям класних результатів ще не було, але давайте ми не будемо спішити. Це все ж таки літо. В нас виступала і Джема, в нас виступала Меркушина, в нас Христина Дмитренко, всі наші топи були. Е, можливо, всі зараз під завантаженням, це ще все не зрозуміло. Те, що ми маємо дві золоті нагороди, це класно, але я вже з нетерпінням чекаю зимового сезону. Я вже хочу, щоб якнайшвидше вже прийшов кінець листопада, та просто після Олімпіади я, я з головою окунувся в зимовий вид спорту. Тому діліться коментарями, чи знали ви, що проходять літні змагання з біатлону, Та чи слідкували ви за результатами наших українських спортсменів? Я дуже радий, до речі, ще повертаючись до теми біатлону, що Білова е, зараз очолює чоловічу збірну, тому що і Дудченко в старті посів четверте місце. Да, не класно біг, але стріляв, ну, справді класно, тому що в нього була одна хиба в той час, як всі хибили просто капець як. Е, Сподіваюсь, що Тищенко трішки набере ходу, плюс в нас є ще Лисюк, плюс в нас підійде Мандзин, тому я прям хочу, щоб чоловіча збірна показала а, таку згуртованість та свій класний результат. Будемо вболівати за наших жінок там також. А ми з вами йдемо далі. Переходимо з вами до таких медіа новин. Після Олімпійських ігор просто і в Укра... і українські спортсмени, та й не тільки, до речі, вже відзначали, що після Олімпіади спортсмени просто стали на топ вищі навіть, чим різні поп-зірки, чим зірки кіно і так далі. Тому що зараз просто всі про спорт. Зараз купа і рекламних кампаній, і всяких фотосесій, спонсорів і так далі, і в Геращенко, зрозуміло, в Магучих і так далі, в Коляденко. Що в нас відбувається? До Дня Незалежності України президент Володимир Зеленський вручив відзнаку двом українським спортсменам, а саме Ользі Харлан та Олександру Усику. Перше звання, яке вони отримали, це легенда України, що, звісно ж, дуже і дуже логічно. Та другу нагороду, яку отримали і Харлан та Усик, це орден Свободу. За всю історію незалежності України тільки чотири спортсмени отримали цю нагороду. Це був Володимир Кличко, це був Сергій Бубка, і зараз ми маємо Ольгу Харлан та Олександра Усика. Спортсмени, звісно ж, топові, тому, ем, до речі, навіть був читав, що спортсмени після Олімпіади, навіть, можливо, зараз ще там місяць, ще після самої Олімпіади, де вони всі такі класні, популярні і так далі, потім в них наступає депресія, тому що на Олімпіаді це просто був ейфорія, все на адреналіні, все класно, кла- класно, їх всі знають, вони, вони справді просто е, зараз спортсмени, вони на рівні з різними, з Тейлор Свіфт, я не знаю, Адель і так далі. Тому це все класно, але самі спортсмени заявляють, що потім в них наступає прям таке опустошення та депресія. Насправді, я як прям такий фанат спорту, я теж це відчув після Олімпіади. Поділіться в коментарях, е, чи було у вас таке відчуття, що коли закінчилась Олімпіада, прям таке: а що далі? Тому що в мене, в мене тут був просто потік, нон-стоп, новини, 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 і прям так раз і все. І Олімпіада завершилась. Да, зрозуміло, що ще купа е, спортивних подій в нас і досі триває, і буде ще попереду, це однозначно. Але прям такий от е, момент я відмітив і в собі, це підмітили спортсмени, е, не тільки, до речі, е, українські після Олімпіади. Напишіть обов'язково в коментарях, чи у вас було таке відчуття, і як ви з цим боретесь, наприклад.
Та е, давайте так, на сам кінець я трішки, але зачеплю все ж таки тему Олімпіади, тому що я, на жаль, я не зняв е, випуск про церемонію закриття та свої якісь такі підсумки. Е, по церемонії закриття, хто дивився, хто, можливо, вже забув, я зараз вам освіжу в пам'яті. Церемонія закриття пройшла дуже і дуже класно, як, як на мене. На початку просто легенда вже Франції та всього світового спорту Леон Маршан, багаторазовий олімпійський чемпіон з плавання, юний спортсмен, забрав вогонь, передав його меру Лос-Анджелеса. Там була ще Сімона Байлз, і вони передали свою естафету Америці. До речі, що я хочу підмітити, мені не дуже сподобалося, що все ж таки на просто цьому святі спорту і на цій просто жирному знаку оклику, який мав поставити Париж, його поставила чомусь Америка, тому що був Том Круз, була Біллі Айліш, була, був хто там, Red Hot Chili Peppers, був Snoop Dogg, і прям якось настільки змістився вже, вже вектор на Америку, хоча зараз ще свято мало бути Парижу і Франції, але як, як на мене, як на мене, несправедливо, якось дуже сильно вже переключились на Америку. Том Круз, звісно, молодець, в його віці такі трюки виконувати це супер. Бі, Біллі Айліш, муа, прям, прям класно, як завжди, але, але тим не менш, я би хотів більше самої Франції на церемонії закриття. Все, про Олімпіаду ми з вами розмовляти більше не будемо. Наші всі медалі є, вони вже пораховані, наші всі спортсмени вже внесли своє ім'я, просто вписали золотими нитками в, в історію українського спорту. Олімпіада в нас вийшла класна, насичена, дуже емоційна, як на негативні, так і на позитивні емоції. Тому все, ми з вами рухаємось далі. Я вже нарешті, я не буду від вас зникати, я вриваю в свій такий звичайний ритм. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково поділіться в коментарях, яка новина вас здивувала чи зацікавила найбільше, чи сумували ви за мною. Я дуже за вами сумував. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного ролику. Підпишіться на, на канал, якщо ви ще чомусь не підписані. Та до зустрічі. До зустрічі з вами в наступному ролику. Пока-пока.